Лукавити, що вболіваю за них. І атака у вінницьких вовків, наскільки я розумію, оскільки диск в Жиголо Блек. <clears throat> Хлопці розминаються. І Жиголо вводить пул. Вовки приймають. Закидання.
Тому що у нього є футболка, да?
Привіт на Михайла.
Боря, Боря, Боря! Боря, держи, форхенд, форхенд, да, отут, отут, звідси стій. Ай.
І це point. Вовки 1, Жиголо 0.
Вадюша, Гриша, Ілля, Даня. Я.
Вовки викидають пул. Вадюша ловить, центрує на Сашу. Далі на Вадюшу перевід, далі в центр. Перевід на Гришу. Віддає Іллі і прикра втрата. Диск переходить вовкам.
Давай, стол, стол.
2, 3, 4, 5.
А! Право, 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 Саня!
Закидання в зону. І Саша забирає диск.
Да ну он же...
Перевід на
Ручка твоя жизнь.
Диск в Іллі.
Контроль!
Даня молодець. Перевід на Вадюшу, далі в центр на Сашу, на Грішу. Перевід на Іллю. І на Даню. І це point. 1-1. Вау. Дуже красивий point був. Дуже швидкі паси, гарний flow. Як бачимо, підростаюче покоління вже переростає досвід.
Илья. По-моему, Илья. Или Гриша.
Ілля. Ілля на Даню. Я бачу. Дякую. Як враження від гри, Влад?
Неймовірні, заряжені.
Ілля.
Так.
Бачиш, не зловив, але потім реабілітувався дуже добре.
Ну, батя, я стараюсь.
Молодець. Молодець. He'll be back. Молодець, молодець. Так, зараз Жиголо викидає pull. Pull. Михайло бере. Привіт, центр. Далі на Михайла.
Ап! Форс, форс!
Під центр.
Боря, ближче, ближче, да-да-да.
Line. Назад в центр. Перевід на Михайла.
Да-да-да, Боря, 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 Боря!
І закидання, на жаль, вийшов диск в аут.
Нормально.
Диск переходить до Жиголо Блек. Рахунок 1-1. Вадюша дуже турбується про команду і пропонує всім воду. Я такого ніколи ще не бачила.
Сереж, найди себя в горизонте. Еще чуть-чуть.
Дуже філософські, бачите, команди.
Все.
Знайдіть себе на полі. Вау.
Найдите себя в горизонте, а не на поле.
Знайдіть себе в горизонті. Щиро перепрошую.
Ага. Да, сонце пісок.
Диск в Саші, капітана команди, наскільки я пам'ятаю.
Давай, давай, давай!
І Ігор забігає в лайн.
Є. Борі!
Гарне забігання, перевід в центр на Борю і прикра втрата.
Давай, а! Давай, захист, захист, все добре, Боря, захист, давай.
Боря, со своїм, со своїм.
І будь з однієї сторони, на форхенді.
Команда підтримує, диск переходить до вовків.
Серега, з'їж його.
Перевід в лайн на Михайла.
Саня, а, форс, форс, форс. Боря може бути твій.
І перевід під зону.
Нормально, нормально, нормально. Да-да-да, да-да-да-да. Нормально, там.
І закидання в зону. І, на жаль, знову прикра втрата.
Боря, бідняга вже.
Диск вийшов в аут, переходить до Жиголо Блек.
Батарейка підсідає.
Що це, на жаль.
Ну, я маю бути нейтральна.
Гравців розібрали, Вова! Вова! Форхенд!
Диск в центрі в Ігоря. Передає далі на Грішу.
Є Боря!
Перевід лайн на Борю.
Хорош!
І закидання в зону на Сергія. Молодець! І це point для Жиголо Блек. Нагадую, що Сергій займається всього кілька місяців, має змогу грати на чемпіонаті з Жиголо Блек. Це неймовірно вау. Ярослав, розкажи, за кого ти вболіваєш?
За Жигало.
Угу. А чому?
Бо я за них граю.
Це правильна відповідь. Ти молодець. У вас класна команда. Вадюша, як завжди, робить спіч. Думаю, це буде помічне. Є ймовірність, що ні. Але ми дізнаємось через кілька хвилин. Як справа? Дуже гарно відіграли, молодці, 2-5.
Але це лише початок гри.
Це лише початок гри.
Дебют.
Дебют. І Вадюша пуляє диск.
І вибачається перед командою.
<laughs> Диск Михайла.
Даня, Даня.
Швидко прибігли, поставили форс.
Дивиться, Даня, він доганяє, доганяє, Даня.
Привіт лайн.
Даня, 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 Даня!
Форс, форс, форс! Ап!
І переведення в зону. На жаль, вінницькі вовки не добігають. Диск переходить до Жиголо Блек. Саша іде по диск.
Диск в Саші. Хлопці в горизонті. І переведення в центр на Даню.
Хорош. Сюди треба хтось, сюди.
Даня переводить назад на Сашу. Саша передає Сергію.
Хорош.
Влад! Влад!
Сергій віддає Вадюші.
Є Саша.
Вадюша на Сашу.
Сюди хтось.
І переведення. Перехват від вовків.
Так форс ему поставь.
Перехопив, перехопив.
Диск центрують вовки. Переведення в лайн Михайлу.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Влад, в зону!
І переведення в зону. Гравець сам. І це point.
Вадюш, зачем?
Що ж за рішення, да?
Рахунок 2-2. В цьому поінті можемо зрозуміти, що додаткова жертовність нікому ще не вийшла в плюс. Але молодці.
Влад.
Як тобі point?
Можна краще.
Теж правда? Скажіть свої враження від гри. Як почуття, самопочуття, готові виграти?
Забігувательно.
Забігав.
Супер.
Так, гарне слово, гарний неологізм будемо використовувати. Диск у вовків, атака Жиголо Блек. Третина гри позаду. Вінницькі вовки кидають гарний пул. Вадюша ловить, центрує на Іллю. Ілля передає на Ігоря. Ігор на Грішу.
Вставай, вставай, вставай! Плотно, Максим!
Там есть!
Перевід дамп на Іллю. Далі на Вадюшу. Переведення на Грішу в лайн.
Держи, держи!
І...
Супер, давай, давай!
Є! Ярослав, наймолодший учасник цього турніру, заніс point. Це неймовірно, вау.
Молодий талант.
Молодий талант. Це не талант, а зусилля і клопітка праця.
Неймовірно.
Ми не віримо в талант.
Так таланти випрацьовують.
<laughs> Гріша, який ти номер? 29. Ярослав, як твої враження від поінту, який ти заніс? Це було геніально, неймовірно. Ти молодець, давай 5. Супер. І рахунок 3-2 ведуть Жиголо Блек. Атака вінницьких вовків.
А он один остался, вы там вдвоем.
Але, ну, бля, я бачу, що буде цей пас.
Я понимаю, ну там, блин, ну там было.
Да, там. Там лишився.
Вовки готові. Жиголо викидає пул.
Кто, кого?
І це, ймовірно, буде аут.
Желтой шапки?
Так і є. Брік. Шановне панство, це є брік.
Давай его хоть другой возьмем.
Саша, поміняйся з Грішою гравцями.
Борь! Борь! І держи з однієї сторони.
Ладно.
Не намагайся і бекхенд, і форхенд закрити.
Тоді доганяй.
Диск у вінницьких вовків.
Форс хороший, форс хороший. Ага.
Да, отлично, отлично. Ну вот это плохой форс.
Да-да-да-да-да.
Форс, Влад, форс, форс, тільки форс.
Форс, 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 форс. Інший, інший форс.
Влад, другой форс.
Переведення в лайн і
Влад.
Да, тихенько,
Влад.
Все, тепер атака.
спокійно зараз тільки.
Спокійно, спокійно.
прикра втрата.
Спокійно.
Тепер атака.
Горизонт поставили, горизонт, швидше!
Диск переходить до Жиголо.
Працюєте під горизонт!
Вадюша намагається підтримати команду.
Працюємо, працюємо, давай!
Поїхали! Боря, що ти робиш?
Давай, давай, Боря, Боря, твій!
Ні, Боря, все, Боря, все, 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 уходь!
Ушел, Боря, уходи.
Уходь!
Уходь, уходь, уходь.
Уходь, швидше уходь!
Влад є, Влад, Влад, Влад,
Переведення
В зону біжи,
давай.
на Влада в центр.
назад!
Влад передає Гріші.
Хорош. Саша є, Саша є.
Спокійно тільки, Гріша.
Нема, нема, Боря, нема.
Переведення на Сашу в центр.
Влад, уходь, Боря, уходь!
Тут є.
Ти закриваєш зону, ти відкриту!
Не сюда.
І закидання.
Ой-ой-ой.
На жаль, перебили диск.
Нічого, Боря, спокійно, захист, захист. Давай, давай, да-да-да-да-да.
Переведення на Михайла. Диск вовків, лайн.
Форс, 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 форс.
Боря, фор.
Гріша, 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 нема, нема, Гріша, нема.
Гріша, може бути твій.
Лайн!
Ап!
Гріша, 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 нема, нема, Гріш, нема.
Переведення знову в лайн.
Нема, Гріша, нема.
Лайн, лайн, лайн!
І закидання, на жаль,
Все, клас.
Все, тепер знову так же, але спокійно.
сьогодні у вовків кидки в зону трохи далі,
Без закидонів.
Можна взяти тайм-аут, якщо треба.
ніж потрібно.
Влад, сюда, ближе, ближе, сюда.
Диск переходить до Жиголо Блек.
Горизонт поставили. Боря, йди сюди.
Влад, еще полтора-два шага
Влад, піди в центр.
Влад, іди в центр,
ко мне.
Влад в центр.
поміняйтеся з Борею.
Серега, ти знаєш, що робити?
Боря, на всі гроші, якщо біжиш.
Та у Борі вже батарейка сідає, які там всі.
Так я знаю.
Сергій, ні, всі. Влад і Боря стоять, Сергій сюди. Одразу, сюди, швидше.
Давай!
Швидше! Нема, все, нема, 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 нема.
Диск. Гріша переводить Саші в лайн.
Зону, да.
І закидання в зону.
Лівіше, лівіше, лівіше!
А!
А!
Хорош!
Біг до кінця, але, на жаль,
Було добре, все класно було. Все правильно робив. Саша правильно робив все.
Нет!
Я наразі все супер, от трошки.
Диск переходить вінницьким вовкам.
Сергій, клас, захист, захист, тримай гравця. Ні, ні, ні.
Жиголо захищається.
Саш, не дай йому відкриватись в лінію.
Він muscle car, знаєш. Сильно пре, але.
Отут може бути кидок в зону, якщо що. Але він буде в лінію йти, в лінію буде йти, в лінію.
Це правда, да, це правда. Ага.
А! Супер!
Закидання, і Гріша перебиває диск.
Видихайте, видихайте.
Передок поставили! Гріша встек, добре.
Гріша центр.
Боря, ти допомагаєш, якщо що. Стань трошки за спиною, да. Ще трошки спустись нижче. І до мене ближче, до мене ближче. До мене ще ближче, убери захисника. Ще, ще. Захисник має підійти до тебе. А тепер в зону біжи.
Переведення на Грішу.
Все, нема, назад, Боря, назад. Не, все, Боря, назад.
Переведення на Сашу в лайн.
Це.
І Боря ловить диск! І це 4-2.
На штангу!
Жиголо Блек відривається від вінницьких вовків.
Саша, він 14, да, він? Чи який він? 14, Саша?
Як ви вболіваєте за свою команду? Да. Ауч, ауч! Та не можна траскати водою людину, яка веде трансляцію.
Я разрешаю.
Буде знати вся федерація про такі, якби, порушення правил.
Я думаю, що тебе кривдить, якщо ти не хочеш.
Дякуємо стафам за прекрасну організацію турніру. Дякуємо за те, що маємо питну воду. Дякуємо хлопцям, які допомагають.
Подякуй спонсору.
Дякуємо спонсорам, які дали нам безкоштовні ізотоніки. Всім дякуємо, всі найкращі. Отже, Жиголо викидає пул. Зависає. Михайло бере диск. Переведення в центр, і Гріша збиває диск. Вау!
Йой-йой-йой, Гриша!
Навіть я такого не очікувала. Це було гарно. Диск у Вадюші. <laughs> Закидання в зону на Іллю. І це not in.
Не спіши, не спіши.
І переведення на Вадюшу в центр. Гріша. Give and go. І хто це там летить?
Ой-ой-ой! О!
Це Ігор Дєдов, який заносить п'ятий point.
Це Абрамс М1.
Кричить Ігор: "Ще один брейк!" Отже, він, напевно, тішиться занесеному поінту. Наймовірніше.
Хлопці, ми в вас віримо. Давайте, вся трансляція, всі 3,5 людини за вас вболівають. Коля, за кого вболіваєш?
За Пахтакор.
Що?
Це узбецька команда з Ташкента, котра розбила в 77-му чи 78-му році, і за яку потім грали там найкращі гравці тогочасного футболу, тому що вони зробили, типу, як нову команду, Reunion, да.
Reunion. Прикольно. Дуже класний історичний факт, така вам цікавинка, любі підписники, глядачі трансляції.
Так.
Дякуємо Колі. Дякуємо, що сказав це українською. Отже, Вадюша викидає пул. Його ловить Михайло, центрує. Вовки ведуть дуже активну атаку, дуже швидкий flow був до цього моменту.
Хорош! Line, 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 line!
Переведення в line. Центрують диск хлопці. І центрують вовки диск. Not in. І це point. І це point вовкам, молодці хлопці. Був дуже швидкий point. Катали і занесли своє. Данька, що ви налаштовані взагалі вигравати цю гру? А? <laughs>
Не знаю. Думаю, посиджу.
Молодці.
Якщо ми хоча, то також.
Михайло, як твоє враження від цього point у? Дуже гарно, дуже гарний flow, молодці. Молодці.
А ти користуєшся цими можливостями? Реплей?
Ні. Я просто коментую. Я думаю, це вже більше, ніж я можу, в принципі, <laughs> віддати цій спільноті <laughs> сьогодні.
Це вже дуже, це дуже багато.
Сергій, як твоє враження від першого турніру?
Топово.
Топові? Так і має бути.
Звичайно.
Ти молодець.
Супер крутий рівень. І івент, і настрій.
Супер.
І досвід.
Це найважливіше. Це був теж колись мій перший турнір, почув рік тому.
Рік тому. Клас.
Так. Отже, вовки викидають.